Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, ви слухаєте Польське радіо для України. Запрошую на рубрику «Про мандри», в якій сьогодні вирушаємо на південь Польщі, щоб відвідати перлину гірських курортів – Криницю-Здруй. Розташована вона у Малопольському воєводстві поблизу Мушини і Тилича у Сондецьких Бескидах. Сьогодні Криниця – це найбільший і найпопулярніший курорт Криницько-Попрадського санаторно-курортного комплексу. Це місце відвідують туристи та пацієнти не лише з Польщі, але й з-за кордону. Чимало тут теж українських туристів, але про це розкажуть мої співрозмовники. Оскільки у Польщі тривають зимові канікули, нагадаю, польська назва «фер'є», то спочатку я би хотіла разом з вами відвідати гірсько-лижні схили. Отже, Слотвіне Арена і мій перший співрозмовник, з яким я зустрілася у повному спорядженні з лижами на ногах.
Dzień dobry, nazywam się Jacek Gardoń. Jestem instruktorem i kierownikiem w szkole narciarskiej Słotwiny Arena.
Добрий день, мене звати Яцек Гардонь, я лижний інструктор, а також керівник лижної школи в Слотвіне Арена.
Wyjeżdżamy na wysokość około 900 metrów, więc całkiem, całkiem spora wysokość, jak na Beskid Sądecki i całkiem spora wysokość jak na Beskid Sądecki i całkiem spora wysokość jak na samą Krynicę.
І тепер ми в'їжджаємо на рівень близько 900 метрів. Це цілком високо, якщо брати до уваги, що ми з вами у невисоких горах у Сондецьких Бескидах. Гаразд, ми вже в'їхали. І що тепер? Які можливості перед нами? Які траси?
Mamy zielone, mamy niebieskie i czerwone trasy, więc jest wybór.
Є вибір, це і сині, і зелені, і червоні траси.
Myślę, że każdy narciarz znajdzie coś tutaj dla siebie.
Я впевнений, що кожен лижник знайде для себе відповідну пропозицію, тобто пропозицію, яка відповідає його можливостям.
Długość wszystkich tras to jest około 10 km, więc myślę, że można fajnie spędzić tutaj czas na nartach.
Загальна довжина трас – це 10 кілометрів.
Trasa dookoła świata to jest taki łącznik
Є, наприклад, довга траса навколо світу, яка сполучає Слотвіне Арену та Слотвінку, тобто меншу гору із крісельним підйомником.
Słotwin i Słotwinki, czyli drugiej naszej kolei, drugiej naszej części stacji.
Ми назвали цю трасу навколо світу, тому що вона пролягає по хребту узгір'я, з якого маємо дуже гарні краєвиди.
Dookoła świata z tego względu, że jest płaską trasą
Бачимо, зокрема, Явожину Криницьку, це 1114 метрів над рівнем моря, і тут теж є прекрасні гірськолижні траси.
szczytem. Cały czas po szczycie jedziemy, więc widzimy fajne widoczki. To jest trasa bardzo mocno uczęszczana przez osoby początkujące z tego względu, że ma bardzo małe nachylenie, więc śmiejemy się troszkę, że to jest w narciarstwie krynickim trochę taki drugi deptak.
А наша траса навколо світу лагідна і з малим ступенем похилості, тому вона ідеально пасує новачкам.
Jeszcze jest do tego oświetlony, więc można jeździć do późnych godzin wieczornych.
Ми жартівливо називаємо цю трасу другим криницьким дептаком, а Криницький дептак – це головна вулиця у Криниці-Здруй.
Tak, jak się jedzie na trasę dookoła świata, po prawej stronie widać całą Jaworzynę Krynicką.
Крім цього, ми можемо кататися на цій трасі також ввечері, тому що вона має дуже хороше штучне освітлення.
Jeszcze jest do tego oświetlony, więc można jeździć do późnych godzin wieczornych. Tak, jak się jedzie na trasę, czyli kolejną stację, która jest z nami sąsiadującą stacją.
Вечірнє катання на лижах – це новинка, правда?
W tym roku zostało zamontowane oświetlenie tych tras, z tego względu, żeby odciążyć trochę ruch wieczornej jazdy tutaj na głównym stoku, rozłożyć tych ludzi po wszystkich trasach, czyli można powiedzieć tak naprawdę jeździmy cały dzień od godziny 8 rano do godziny 20 po tych samych stokach, bo w dzień korzystamy z naturalnego światła słonecznego, a wieczorem zapalamy lampę i dalej jeździmy po tych samych trasach, więc to jest super sprawa.
Цього року ми відкрили вечірнє катання на трасі навколо світу. Йшлося також про те, щоб лижники мали більшу можливість, вибір, адже досі було катання ввечері тільки на головному схилі, червоному. Тож можемо сказати, що катання на лижах на усіх трасах триває від 8 години ранку до 9 години вечора.
Trasy są ratrakowane, główna trasa, tak, tylko ta główna trasa, którą wjeżdżamy pod wieżę widokową.
Спочатку при натуральному освітленні, а потім при штучному. До цього хочу наголосити, що траса на головному схилі ратракується, тобто вирівнюється двічі на добу, вранці і посеред дня.
Ona jest ratrakowana w przerwie, od dzień korzystamy z naturalnego światła słonecznego, a wieczorem zapalamy lampy i dalej jeździmy po tych samych trasach, więc to jest super sprawa.
Між 15 і 17 маємо перерву саме на вирівнювання траси, якою їздять ратраки.
Trasy są ratrakowane, główna trasa, tak, tylko ta główna trasa, którą wjeżdżamy pod wieżę widokową.
Натомість тоді можна користуватися підйомником і трасою на Слотвінці, тобто поряд. А якщо хтось до нас приїде у другій половині дня, то від 17 до 21 має можливість кататися на свіжій трасі.
Ona jest ratrakowana w przerwie od 15 do 17, więc ta wieczorna jazda, jak ktoś przyjedzie na drugą część dnia, mówi się, że przyjeżdża na wieczorną jazdę, jeździ od 17 do 21 po przeratrakowanej, przygotowanej trasie.
А червона траса найбільш популярна?
Tak, myślę, że najbardziej popularna z tego względu, że jest blisko z parkingiem samochodowym.
Так, ця траса є найбільш популярною серед туристів. По-перше, до неї дуже близько від паркінгу для машин.
Jest wieża widokowa, która też przyciąga swoją konstrukcją, swoją budową.
По-друге, підйомник нас возить під дерев'яну оглядову вежу, на яку теж можна піднятися і насолодитися краєвидами.
I jest przede wszystkim bardzo szeroka, bardzo, bardzo szeroka. Warto zwrócić uwagę, że tutaj trasy w większości są szerokie, na co ludzie rzadko zwracają uwagę, bo mówi się zwykle o pokrywie śnieżnej, która tak naprawdę ma mało wspólnego z tym, w jakich tak naprawdę warunkach jesteśmy, w jakich jeździmy.
А крім цього, наша траса дуже широка, це велика перевага. Про це говорять нечасто, набагато частіше люди звертають увагу на сніговий шар, коли оцінюють якусь трасу. Натомість те, що траса широка, це дуже важлива деталь, завдяки якій лижники комфортно почуваються на схилі і не заважають одні одним, а це питання безпеки.
Wydaje mi się, że właśnie szerokość stoków to jest kwestia bezpieczeństwa, kwestia możliwości jazdy na nartach i na to bym zwrócił uwagę, a tutaj u nas to wszystko jest.
Додам, що Криниця приваблює туристів оглядовою вежею у Слотвинах увесь рік. Вежа була побудована у 2019 році із крісельним підйомником. Це перша оглядова вежа у Польщі із доріжкою на дереві. Об'єкт швидко набув популярності серед туристів. У 2020 році став переможцем престижного архітектурного конкурсу та отримав назву «Будівництво року». Оглядова вежа в Криниці має висоту 49,5 метрів, а стежка в'ється по довжині 1030 метрів. Вся конструкція дерев'яна і доступна для сімей із дитячими колясками та людей із обмеженими можливостями. І ця вежа зараз за нашими плечима, тому що ми, нагадаю, стоїмо в місті, з якого беруть свій початок, старт усі траси на Слотвінах Арена. Але повернімося до катання на лижах. Ви згадали про безпеку на схилах. Безпечне катання на лижах – це яке?
Bezpieczna jazda na nartach? Myślę, że to jest taka jazda Przede wszystkim w przygotowaniu fizycznym, a druga sprawa to jest taka, gdzie jestem świadomy, że na przykład nie umiem, ciężko mi jest jeździć i ciężko mi jest w ogóle założyć narty, cokolwiek związanego z narciarstwem, więc szkoła narciarska u nas
Безпечне катання на лижах – це означає, що ми до нього фізично готові, що маємо хоч якусь фізичну підготовку. А другий момент, коли ми знаємо, усвідомлюємо те, що нам важко їздити, ми не пануємо над лижами, то ми не стаємо на горі і не їдемо, куди нас лижі понесуть, а звертаємося по допомогу до лижного інструктора.
zaprasza i myślę, że każdy znajdzie instruktora, który pomoże i pokaże, jak bezpiecznie i jak dobrze jeździć przede wszystkim na nartach.
Мені здається, що дуже важливо починати свою пригоду із катанням на лижах під оком професіоналів. Безпечне катання – це коли у нас на голові шолом, коли маємо добре підібране лижне спорядження, відповідно до нашого зросту та умінь.
Bezpieczna jazda to jest też taka, gdzie mam kask na głowie, odpowiednio dobrany sprzęt, wypożyczalnia u nas tutaj jak najbardziej jest na tyle wyposażona, że raczej nie ma problemu ze sprzętem, żeby go wypożyczyć albo żeby go przeserwisować.
Ви знаєте, до нашої школи часто звертаються люди, котрі спочатку думали, а що там лижі, сам навчуся кататись.
Tak, zdecydowanie.
Але після перших спроб, перших падінь і синців, коли вони вже майже готові відмовитися від лиж, вони приходять до нас.
Myślę, że to jest najrozsądniejsza sprawa, bo jeżeli czegoś nie umiem robić, to po co robić to na siłę albo źle od początku i później ludzie też przychodzą do nas po iluś tam godzinach jazdy samemu, zajeżdżają swoje błędy, że sobie jakieś tam drobne kontuzje robią, więc warto od razu, jak nie wiem, jak się za to zabrać, przyjść do szkoły, wziąć instruktora.
І ми виправляємо ці їхні помилки у катанні. Отже, треба починати від хорошого вчителя.
Myślę, że to jest najsensowniejszy wybór.
Кажуть, що цього року Криниця-Здруй забрала титул зимової столиці Польщі у Закопаного. Цей потік туристів відчутний?
Jest dużo turystów, to też jest uwarunkowane od zimy, od pogody, jaką mamy danej zimy.
Так, туристів багато, але їхня кількість залежить теж від погоди, яку маємо взимку, чи є сніг, чи його нема.
Natomiast no, generalnie chodzi o to, że jak ktoś chce jeździć na nartach, to po prostu przyjeżdża i na stokach jest śnieg.
Хоча на наших схилах сніг завжди є. Тож, попри те, що у Польщі на загал зараз зелено, то в криниці лежить білий пух.
Więc ta liczba turystów, mimo tego, że w Polsce jest zielono, bo tak można powiedzieć, że nie ma śniegu, to jest dużo Są turyści z Ukrainy.
Туристів не бракує, чимало до нас приїздить українських туристів. Вони користуються і послугами лижної школи, беруть спорядження в оренду.
Ja bym powiedział, że nawet sporo tych turystów z Ukrainy jest u nas i w ogóle na nartach, więc korzystają z naszych...
Тож я дуже всіх запрошую приїхати до нас на лижі. Думаю, що найкраще зустрітися ось тут, в Слотвінах Арена.
Przywitać się na miejscu, więc po prostu do zobaczenia. Zapraszamy.
Запрошував Яцек Гардонь, лижний інструктор і директор лижної школи у Слотвіни Арена. А зі мною вже одна із учениць, 9-річна Ніна, з якою їдемо трасою навколо світу. Наприкінці цього з'їзду ти крикнула «Піца!». Що це означає в лижному контексті?
Pizza to jest taki pług, taki trójkąt, a frytki to są takie
Піца – це такий плуг, тобто коли ми лижами створюємо щось на кшталт трикутника. Передні носики тримаємо ближче один до одного, а є ще фритки, коли ми лижі тримаємо паралельно.
jakby równe. Tak, ale na początku jakby...
На початку я повертала за допомогою піци і гальмувала теж.
Tak, ale na początku bardziej... Tak, ale na początku bardziej się pizzą skręca.
А як тобі більше подобається кататись?
Szybko!
Їздиш з лижними палицями чи без?
Czasem mi łatwiej, a czasem trudniej.
Часом з, а часом без.
I akurat łatwiej mi teraz bez.
Часом мені зручніше їздити з палицями, але зараз зручніше їздити без. А що плануєш ще робити в Криниці-Здруй?
Do muzeum.
Ми завтра підемо до музею, там є картини художника, котрий насправді не був професійним художником.
Obrazów, ale takich takich malarzy niedokształconych.
Моя співрозмовниця, маленька лижниця Ніна, мала на увазі, безперечно, музей Никифора у Криниці-Здруй. Отже, на зв'язку з нашою студією Збігнєв Воланін, етнограф і куратор музею Никифора у Криниці-Здруй. І нашу екскурсію по музею я би хотіла почати від будинку, в якому цей музей міститься. Це вілла Романувка, пам'ятка архітектури, котра змінювала місце свого розташування на міській карті.
Jest to bardzo zabytkowa willa, bo z połowy XIX wieku. To jest charakterystyczny, dawny taki krynicki uzdrowiskowy pensjonat, który wiele lat w przeszłości służył gościom uzdrowiska.
Так, це пам'ятка архітектури, побудована у другій половині XIX століття. Це давній криницький пансіонат, який багато років служив гостям нашого курорту.
No stąd pomieszczenia w tym pokoju, w tej willi może nie są takie duże jak w galeriach, sale ekspozycyjne, tylko raczej są to stosunkowo nieduże pomieszczenia.
Тому і приміщення в ньому невеликі і радше не нагадують виставкових залів у галереях. У першій половині 90-х років минулого століття віллу Романувку перенесено на вулицю, що вливається у головну, можна сказати, пішохідну артерію Криниці.
Natomiast willa Romanówka została translokowana na to bardzo honorowe miejsce przy deptaku praktycznie krynickim z przeznaczeniem na Muzeum Nikifora w pierwszej połowie lat 90.
Тож туристи мають дуже простий шлях до нас. Це бульвари Дельта 19, такою є адреса нашого музею. А в цьому місці колись стояла інша дерев'яна вілла у стилі, притаманному гірським курортам – Літвінка.
XX wieku. Tu, jeżeli już mówimy o tym miejscu, o Romanówce, no to warto jakby przypomnieć, że w tym miejscu inna wielka taka willa, wielki pensjonat, który nazywał się Litwinka, była zbudowana też z XIX wieku.
Вона, на жаль, згоріла у 60-ті роки ХХ століття під час пожежі, і тому вирішено тут розмістити музей Никифора.
Niestety tamten pensjonat w 60. latach XX wieku spłonął. Parcela ta była pusta i kiedy pojawiła się szansa na to, aby zostało utworzone Muzeum Nikifora w Krynicy, to właśnie władze Krynicy to najznakomitsze miejsce, jakim dysponowały, bo przy samym, no, w deptaku, przy Starym Domu Zdrojowym, sercu uzdrowiska, właśnie przeznaczyły na Muzeum Nikifora.
А чи сам Никифор має щось спільного із віллою Романувка?
Nie, nie, Nikifor, znaczy o tyle, o ile tylko, że właściwie Nikifor malował wszystkie budynki w Krynicy, więc na pewno namalował i narysował także Romanówkę, chociaż tym obrazem jakby nie dysponujemy.
Ні, єдине те, що Нікіфор малював усі будинки у Криниці Здруй, тож, певно, десь і є намальована Романувка. На жаль, ми не маємо цієї картини, але відвідую, відповідаючи на ваше запитання, Никифор ніколи не жив у Романувці.
Natomiast nie, Nikifor w Romanówce nigdy nie mieszkał.
Натомість Никифор був дуже тісно пов'язаний із Криницею Здруй, і це було його місце на землі.
No, tu przede wszystkim trzeba Powiedzieć, że Nikifor był Łemkiem, a więc Łemkowie mieszkali i w samej Krynicy, i we wszystkich miejscowościach, we wszystkich wsiach w Karpatach, tam w pobliżu Krynicy, w Beskidzie Sądeckim, w Beskidzie Niskim, więc Nikifor jako Łemko, no w zasadzie on nie mógł żyć nigdzie indziej poza swoją ukochaną Łemkowszczyzną, poza górami, poza Krynicą.
Так, і тут варто підкреслити, що Никифор був лемком, а лемки жили і в самій Криниці, і в гірських селах поблизу цього містечка. Нагадаю, це Сондецькі Бескиди, Низькі Бескиди. І Никифор просто не міг жити поза своєю дорогою серцю Лемківщиною та поза Криницею. Зрештою, в історію мистецтва він вписався як Никифор Криницький.
No i również w historii sztuki zasłynął właśnie jako Nikifor Krynicki.
А якби ми хотіли пошукати сліди Никифора в Криниці Здруй, то які пункти на карті цього курорту варто відвідати?
Zwiedzając Krynicę, no to oczywiście serce uzdrowiska, samo centrum uzdrowiska, ponieważ Nikifor chciał być zawsze, lubiał być blisko ludzi.
Гуляючи Криницею, варто піти на головну вулицю курорту. Криницький дептак – це серце нашого містечка. І саме тут часто можна було зустріти Никифора.
Turyści, kuracjusze, dla których Nikifor malował swoje obrazy również, no bardzo chętnie traktował jakby
Він любив бути серед людей. Тут він зустрічав туристів і тих, хто приїжджав до Криниці підлікуватися і продавав їм свої картини. Це був спосіб заробити на життя.
malowanie i sprzedaż obrazów traktował jako sposób na życie, na utrzymanie się.
Він малював краєвиди Криниці, криницькі вілли, запрошував туристів купувати свої листівочки з Криниці, як він називав ці картини.
Od samego początku uważał się za artystę profesjonalnego, malował w dużej mierze obrazy, także obrazki dla turystów i nawet zachęcał turystów, aby będąc w Krynicy, w uzdrowisku, zakupili jego obrazek jako pamiątkę z Krynicy.
Отже, Криницький дептак – це одне із місць Никифора, котрий там працював у міжвоєнний період. Після війни Никифора часто можна було побачити на вулиці Пуласького.
Tak właśnie jeszcze w okresie międzywojennym Nikifor nazywał swoje obrazki.
Є там такий кам'яний мур, невисокий, широкий, і він служив художнику як стіл.
Dzisiaj powiedzielibyśmy, że to taki było marketingowy, bardzo, bardzo interesujący wybieg, intuicyjny ze strony Nikifora.
Цей мур розташований на узгір'ї, звідки Никифор як на долоні бачив усю Криницю. Він дуже охоче розмовляв із туристами, хоча мушу сказати, що Никифор мав артикуляційну ваду і не завжди його могли зрозуміти.
Ale jednak właśnie malując w dużej mierze dla turystów, przebywał czy to w centrum uzdrowiska, na deptaku, tam gdzie najczęściej kuracjusze Krynicy spędzali czas.
Сьогодні це без проблем би виправили лікарі, а Никифор говорив двома мовами – польською та лемківською. Його друзі, тобто люди, котрі опікувалися ним і мали для нього час, вони розуміли Никифора.
Natomiast jakby w latach późniejszych, nieco w latach powojennych, przy ulicy Pułaskiego taki kamienny murek znajduje się.
Отже, повертаючись до карти Криниці, якби ми приїхали до курорту 100 років тому, то із певністю зустріли би Никифора у цих двох місцях.
Do dzisiaj ten murek został zachowany w niezmienionej zupełnie formie, w takiej jak Nikifor przez kilkadziesiąt lat na tym murku sobie rozkładał swój warsztat artystyczny.
Але не тільки. Никифор часто піднімався на Паркову гору, що височіє у Криницькому парку.
Tam siadał i trochę jak na stole, bo ten murek tak schodkowato obniża się, ta ulica Pułaskiego biegnie z Krynicy w górę w kierunku Tylicza.
Чимало його картин свідчать про те, що Никифор подорожував потягами, і він відвідував долину Попраду, Мушину, і свої подорожі він завжди брав скриньку із фарбами.
I to było takie właśnie, chętnie wędrował po różnych miejscowościach, zawsze ze swoim warsztatem artystycznym.
І цю скриньку із фарбами, до речі, можна побачити у музеї Никифора.
Tak, oczywiście. Tu chcę powiedzieć, że wszystko, co w muzeum jest, to są autentyczne eksponaty,
Так, звичайно, усі експонати, які ми показуємо в музеї, це документи, це речі, предмети побуту, а також знаряддя праці Никифора.
które Nikifor miał.
Варто тут наголосити, що переважно більшість свого життя Никифор жив у злиднях.
Jest warsztat artystyczny i to są farbki, to są kredki, takie różne papiery, które Nikifor znajdywał po prostu, jakby zwiedzając to muzeum, czy też wybierając się tam.
Він, можна сказати, був безхатьком. Він не мав дому, йому бракувало на їжу, і за часів його молодості ніхто особливо не хотів купувати ці його криницькі листівки.
Trzeba wiedzieć, że Nikifor przez większą część Nie miał w ogóle pieniędzy.
Тому він не мав грошей, щоб навіть купити собі якісні фарби чи папір.
On był właściwie człowiekiem bezdomnym przez większą część swojego życia.
Тому він збирав по смітниках такі набори для малювання, які викидали діти, бо мали щось ліпше.
I w latach jego młodości nikt za bardzo nie chciał obrazów od niego kupować, dlatego on nie miał pieniędzy, żeby móc sobie kupić dobre farby, dobre ołówki, dobre papiery.
А під кінець життя, коли до нього прийшло визнання, Никифор купував собі годинники і радіо. І ці предмети ви побачите в музеї на експозиції. Я дуже рекомендую до нас прийти, тому що попри те, що картини Никифора показують у кільканадцяти музеях у Польщі, то ніде немає такої багатої колекції, як в Криниці-Здруй.
Najczęściej gdzieś znajdywał takie przybory, które na przykład dzieci już wyrzuciły, bo miały lepsze zeszyty czy farby,
А до цього ви тут теж побачите його особисті предмети.
czy też na przykład skrzynki na farby różne drewno. Nie ma takich właśnie przedmiotów osobistego użytku, czy też elementów warsztatu artystycznego, które można zobaczyć na ekspozycji w Muzeum Nikifora. Trzeba powiedzieć o najpiękniejszych obrazach, jakie tam na ekspozycji są dla zwiedzających, no, to, co jakby najważniejsze jest, ponieważ, jak wspomniałem wcześniej, dzisiaj Nikifor jest wielkim, sławnym na całym świecie właściwie artystą.
Варто теж назвати найважливіші картини Никифора, на які необхідно звернути увагу. Сьогодні ми всі говоримо, що Никифор – це видатний художник, і критики мистецтва його називають найвидатнішим представником такого жанру мистецтва, який ми називаємо арт-брут, тобто це наївне мистецтво, дехто його називає примітивним.
Możemy powiedzieć, że jest dwóch, mówiąc cały czas oczywiście o obrębie sztuki, która nazywa się dzisiaj art brut, czyli jakby sztuka surowa, sztuka naiwna, sztuka intuicyjna, czyli mówimy o sztuce nieprofesjonalnej.
Отже, Никифора вважають найвидатнішим представником арт-брут поряд із французьким артистом Анрі Руссо. І відвідуючи музей, варто пам'ятати, що перед нами картини виняткового художника.
Więc wymienia się słynnego francuskiego malarza Henri Rousseau i Nikifora.
Зрештою, до нас приїжджає чимало екскурсій з України, а Никифор має свої пам'ятники як у Криниці, так і у Львові.
W jednej schemie, jakby że to są dwaj najwybitniejsi w dziejach światowej sztuki
І хоча він був неписьменний, тому що він вчився у школі, є інформація, що пару місяців це його навчання тривало, тож можна сказати, що він у школі не вчився.
reprezentanci tego gatunku malarstwa. Natomiast więc żeby zwiedzając Muzeum Nikifora warto o tym pamiętać, że widzimy obrazy absolutnie wyjątkowego artysty.
Свої картини він підписував теж кирилицею. Але повернімося до картин.
Zresztą bardzo wiele wycieczek z Ukrainy często zwiedza muzeum.
Рекомендую звернути увагу на його картини з 20-х років минулого століття, коли він ще не був відомим митцем.
No, Nikifor ma swoje pomniki dzisiaj w Krynicy, ale przecież ma i we Lwowie pomnik swój.
І до наших часів збереглося, на жаль, небагато цих картин. Чому? Тому що Никифор або продавав, або навіть дарував свої картини мешканцям Криниці.
W młodości Nikifor podpisywał swoje obrazy, znaczy podpisywał.
Люди мали ці криницькі листівки у себе вдома, але не мали свідомості художньої цінності цих картин і тому просто їх викидали, коли робили порядок вдома або спалювали у печі.
Trzeba wyjaśnienie, że Nikifor nie posiadł naprawdę umiejętności czytania i pisania, bo do szkoły w zasadzie chodził bardzo krótko, podobno kilka miesięcy tylko. Niemniej jednak litery znał i w młodości również pewne litery pisane alfabetem cyrylicą na niektórych obrazach możemy spotkać.
Тому до наших днів вдалося зберегти не так вже й багато картин Никифора із того періоду, а це були прекрасні роботи, коли Никифор вже досяг мистецької зрілості, йому було 30-40 років, і картини з цього періоду як українські, так і польські критики мистецтва оцінюють найвище.
Pytała Pani, co można zobaczyć najcenniejszego w muzeum. Otóż właśnie te wspaniałe obrazy Nikifora, przede wszystkim te, które malował w latach 20.
І ці картини ви можете побачити у нашому музеї.
i 30. XX wieku, cenione najbardziej. I właśnie Muzeum Nikifora jest takim miejscem, gdzie możemy tych obrazów szczególnie dużo zobaczyć.
Запросимо до музею Никифора у Криниці-Здруй.
Zapraszamy serdecznie, oczywiście szczególnie serdecznie zapraszamy gości z Ukrainy.
Zapraszamy z całego świata oczywiście, bo tutaj mogę powiedzieć, że blisko 40 tysięcy corocznie turystów z całego świata odwiedza Nikifora.
Дуже запрошуємо, а особливо хочу дуже сердечно запросити гостей з України. Звісно, до нас приїжджають гості з усього світу, щороку це понад 40 тисяч відвідувачів.
Tak sławny Nikifor jest dzisiaj artystą.
Ось таким відомим є Никифор.
I jakby, ponieważ dla słuchaczy z Ukrainy mogę jeszcze powiedzieć jakby taką informację, że jest wielce prawdopodobne, że Nikifor przed wojną w swoich podróżach pociągiem również do Lwowa docierał, ponieważ słowo Lwów niejednokrotnie pojawia się w opisach obrazów, no nawet na tym najsłynniejszym autoportrecie potrójnym, czyli takim wielkoformatowym obrazie, który jest na ekspozycji zaprezentowany.
А нашим українським слухачам, певно, цікаво буде дізнатися, що у своїх подорожах Никифор замандрував і до Львова, і не раз він туди доїжджав. Слово «Львів» зустрічається на його картинах. На його найвідомішому потрійному автопортреті, тобто це виняткова великоформатна картина, а нагадаємо, що Никифор малював малі формати через те, що він економив папір і часто теж малював на клаптиках паперу, які йому подарували люди.
Absolutnie wyjątkowe dzieło twórczości Nikifora, ponieważ generalnie on musiał oszczędzać papier, musiał oszczędzać farby, więc malował raczej małe obrazki.
Отже, на цій великоформатній картині бачимо у центрі самого Никифора, а поряд двох інших митців.
Tych wielkich dwóch innych malarzy. Jeden prawdopodobnie przyjechał z Warszawy, bo słowo Warszawa wyraźnie jest na tej postaci napisane, a drugi bardzo możliwe, że przyjechał ze Lwowa, bo obok tejże postaci widzimy słowo Lwów.
Один приїхав з Варшави, і він підписаний словом «Варшава», а другий зі Львова, і він підписаний словом «Львів». Тож запрошуємо до музею і туристів з України, і усіх, хто приїхав до Польщі не з туристичних причин 3 роки тому, а через драматичну воєнну ситуацію.
Więc serdecznie zapraszamy turystów i wszystkich gości, wszystkich ludzi z Ukrainy, którzy w tej chwili zapewne w Polsce są z powodów nie tylko turystycznych, ale po prostu z powodu sytuacji, dramatycznej sytuacji wojennej, jaka w waszym kraju panuje.
Усіх щиро запрошуємо до музею Никифора у Криниці Здруй.
Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia Muzeum Nikifora.
Запрошував Збігнєв Волянін, етнограф і куратор музею Никифора у Криниці Здруй. А я хочу додати, що криниця – це насамперед мінеральна оздоровниця. Перші джерела мінеральних вод тут відкрили у 13 столітті, а оправлення головного струменю Здрою приписує першому меру Кракова Юзефу Дітлю. Малий будиночок, малий домик є зараз визначною пам'яткою у центрі міста. Дуже швидко Криниця стала популярним курортом. Сюди на води з'їжджалася еліта, як кажуть поляки, шмітанка товариства. Тут любили бувати і Ян Матейко, і Генрик Сінкевич, і Владислав Реймонт. Тут з балкону готелю «Патрія» для достойників співав сам знаменитий тенор Ян Кепура. І такою була сьогоднішня подорож до Криниці Здруй. Ви слухали Польське радіо для України, рубрику «Про мандри». З вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося за тиждень.